Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Отже, сьогодні хочу поговорити на тему висловлювання своєї думки. Нерідко в мережі я читаю відгуки під відео такого, значить, сенсу, що я зазвичай ніколи не пишу коментарі, а от сьогодні для вас, значить, тобто якийсь виняток є, це блогер, який опублікував відео. Під моїми відео, до речі, не дуже часто я бачу оце, я взагалі не пишу коментарі, але от тільки для вас, і тільки <laughs> сьогодні, тільки мій ексклюзивний коментар. Мені ця ситуація, от знаєте, з таким якби виставлянням, що це якась супер ситуація, що я можу висловити свою думку, що я готовий поділитися своїм, значить, баченням ситуації, вона мені нагадує дуже сильно пропаганду від Росії про те, що нормальна людина – це людина аполітична. Ви знаєте, тут щось дуже сильно перегукується. Тобто я зазвичай не пишу коментарі, а от вам прям захотілося. І завжди це подається з якимось таким майже апломбом, знаєте, що от, по типу, я людина стримана, така нормальна, такий єдиний нормальний варіант людини стриманої, я взагалі все тримаю в собі <laughs> і от вам сьогодні даю ексклюзив. От трошки перегукується воно з нормальною людиною політичною від диктаторських режимів, які, звичайно, хочуть, щоб побільше людей були аполітичними, тому що якщо люди будуть політизованими в нормальному сенсі цього слова, вони якби перетворяться на нормальну політичну націю і на нормальне таке громадянське суспільство, яке буде дотримуватися, можливо, дуже різновекторних політичних течій, а не буде більше таким стадом баранів, стадом охлосу, яке можна посилати вмирати за якісь свої ідеї, по суті, за свій трон просто. От. І також <laughs> ця політичність, вона вигідна не тільки диктаторським режимам. Якщо ви подивитеся на теренах колишнього Радянського Союзу, то не всі країни вже є диктаторськими, але більшість цих країн досі зберігають або взагалі феодальний устрій, або багато елементів феодального устрою. Що це таке? Це означає, що, можливо, в них є вибори, можливо, на ці вибори приходять більш-менш такі нормальні, <laughs> чесні або будь-які кандидати, але люди чесно віддають за них свої голоси і ці голоси чесно підраховуються, але якщо ви бачите таку ситуацію, що людина з державним мандатом, наприклад, судді якогось місцевого розливу, або навіть не місцевого, там, <laughs> київського розливу, або там, я не знаю, ще там якоїсь столиці, суддя, голова адміністрації, наприклад, податкової, голова якоїсь інспекції, там, скажімо, санітарного надзору, живе так, як живе людина, яка має середній бізнес, то ви можете чітко розуміти, що ви живете в державі, яка має або феодальний устрій, або зберігає дуже багато рис феодального устрою. Так от таким режимом також вигідно, щоб побільше людей вважали себе розумними, єдино нормальними, тоді, коли вони аполітичні. Тобто я аполітичний, <laughs> читаю, я гомо сапіенс. А якщо я буду, значить, не аполітичний, заполітизований, то я майже ненормальний. Це вигідно диктаторським і феодальним режимам, щоб люди працювали або на диктатора і його шайку-лейку, або на феодалів і їхні родини, і поменше працювали на своє власне майбутнє, на свою нормальну в майбутньому пенсію, на своє нормальне забезпечення здоров'я, медичних послуг, на нормальні дороги в своїй державі, на нормальну службу безпеки в своїй державі, тобто побільше працювати на тих, хто має мандати, і забезпечити їхніх дітей, онуків і правнуків на декілька поколінь наперед, щоб вони відстроювали собі за хабарі віли в Монако. От, це от <laughs> така є історія. І от мені просто це все дуже сильно перегукується, і коли я читаю такі відгуки, мені просто стає смішно. Думаю, ну так, людина зійшла з трону і вирішила написати свій багатоцінний коментар, який інакше вона би тримала при собі і охороняла його як цінний <laughs> діамант, кашмірський діамант, розумієте? Кіно. Так от я хочу ще сказати про те, що є суспільства, які підштовхують до того, щоб люди висловлювали свої думки, і вони чітко розуміють, що ці думки є різними, що якщо люди будуть висловлювати свої думки, там не буде одностайності. І через те, що там не буде одностайності, там можуть народжуватися різні цікаві ідеї. Для цього, в принципі, в компаніях є brainstorming, так? Тобто Коли люди висловлюються і не бояться якогось засудження, вони висловлюють багато різних ідей. Є суспільства, які хто не за нас, той проти нас. Там має бути тільки одноголосність, ну, відповідно, там переважно така і працює диктаторська махіна. Так от я хочу сказати, а чому люди мають отак от ставитися до своєї думки? Закривати її, боятися її, носитися з нею як реально з якимось <laughs> кашмірським діамантом, сходити з свого трону, написати йому комусь там коментар. Заради Бога, є суспільства, в яких нічого такого в тому, що ти блогер, в тому, що ти висказав свою думку на загал, взагалі немає, тому що там всі на постійній основі висказують свою думку по різних, скажімо, по різних темах, з різних приводів. І навіть якщо людина помилилася, нічого тут такого немає. І прискіпуватися до її думки будуть тільки тоді, коли вона заявляє себе експертом з певної ніші в певній царині. Якщо ні, там людина, наприклад, вчитель, не політик, але висловлюється якось про політику, ну окей, це її думка. Якщо людина, історик, висловлюється просто <laughs> про астрономію, це просто її думка або його думка, розумієте? Тобто отакі от справи. І ніхто по людині не проходиться якимось катком, якщо вона на своєму аматорському рівні щось там неправильно сказала або там не погодилася з думкою більшості. І от я думаю, <laughs> розумієте, більшість таких цікавих думок до мене приходили тоді, коли я читала думки людей, які не соромилися висловлюватися, які ведуть свої канали. В мене взагалі кожний мій ранок починається з того, що я дивлюся свою улюблену блогерку з Ізраїлю, тому що <laughs> це в мене майже як ритуал. Вона дуже сильна людина, дуже цілісна людина. Я люблю таких, знаєте, таких людей зі своєю думкою, зі своєю позицією. І в багатьох таких речах я би сказала, що я у неї вчуся. І коли їй задали, значить, поставили таке запитання, а от ви не боїтеся, що ваш канал, значить, подивляться ваші родичі і будуть дивитися вашу думку з різних приводів, можливо, вони з чимось не погодяться, чи ви не боїтеся? Вона каже, я взагалі не розумію, про що йде мова. А що мої родичі не здогадуються, що в мене є якась думка? <laughs> Це для них буде велике диво. А те, що в мене, в принципі, є думка по багатьох речах, в багатьох царинах, тобто, чого я маю соромитися? Мої родичі не здогадуються, що моя думка з багатьох причин може не збігатися з їхньою, я щось не дуже розумію. Ну, вони подивилися мій канал, і щось там не так пішло з тим, як вони думають, і що вони до цього не розуміли, що я доросла людина зі своїм світоглядом, що рухнуло на голову, там стеля упала, чи що за катастрофа трапилася у житті від того, що я висловила свою думку. І от я як почула це її, думаю, Боже, слава Богу, що ти висловлюєш свою думку, тому що ти своїми думками багатьом людям ставиш мізки на місце. Я вважаю, що вона своїм блогом робить багатьох жінок сильнішими, внутрішньо більш цільними, більш себе поважаючими, не якимись там <laughs> аполітичними амьобами, які готові все життя працювати на диктаторські режими або на режими корупціонерів-феодалів. Розумієте? Тобто людина висловлює свою думку так, як вона думає наразі. І більш того, вона каже, моя думка може змінюватися. Наприклад, я дивлюся деякі свої відео там 5 років тому, я не знала якихось фактів, я не так глибоко в чомусь розібралася, можливо, і тепер я змінила свою думку. Ну і що? Ну окей, ви мені пишете, там я не закрила своє якесь відео, а тепер от моя думка змінилася. Ну окей, ну не закрила, там не побачила, не відслідкувала. Так, тепер моя думка і інша, тому що пройшли роки, і я жива людина, яка змінюється, яка прогресує, яка не стоїть на місці, тому що, ну, якби, я людина, <laughs> я людина, а не машина, яка просто поржавіє і все. Так що я також, знаєте, вважаю, а що тут такого від того, що ти висловиш свою думку, від того, що ти відкриєш свій канал і будеш розповідати те, як ти бачиш світ. Можливо, для когось це буде дуже корисним. Для мене, наприклад, її відео і не тільки її відео. І я, наприклад, ну, знаєте, Ірину Дмитрівну лекції дуже любила слухати, особливо все, що стосується історії літератури. Оксану Забужко я от люблю зараз дуже лекції слухати. Тобто люди висловлюють свою думку, з чимось я згідна, з чимось я була не згідна. Наприклад, в мене немає такого, знаєте, класти челобітну <laughs> і там казати, я з вами згідна в усьому на 100%. Я не розумію цієї позиції. І коли мені пишуть, що зі мною в усьому згідні на 100%, я не розумію, як це можливо. Я сама з собою <laughs> іноді на 100% не згідна, тому що в мене ще якийсь там відсоток ну, моїх думок щодо якоїсь там теми, наприклад, він формується в мене тільки, я ще не знаю, я ще розмірковую, так чи не так. Тому що людина, яка якби бере до уваги багато складників, комплексний підхід, ну вона не може бути такою термоядерною, знаєте, або біле, або чорне. От скажи мені, тільки біле або тільки чорне, тільки так або тільки ні. Ну, в деяких питаннях можливо так і ні. Чи ти віриш в Бога так або ні, чи ти вагітна так або ні, <laughs> але в чому є причина, наприклад, цієї проблеми? А іноді причина не одна, а комплексна, наприклад. І треба покопатися. Або іноді мене запитують, а в чому може бути причина того чи іншого психологічного явища? Я кажу, що треба в цьому розібратися, і, можливо, загальна причина є одна, а у цієї конкретної людини вона ще може бути і інша, або причина може бути комплексна. Ось, тобто поштовх до якогось психологічного явища може бути комплексний, а не тільки один. <laughs> Це добре знають соціальні психологи, що під час стресу, під час великої турбулентності люди схильні до чорно-білого мислення, тому що це дуже економить навантаження, як сказати правильно, економить ресурси мозку оперативні, тобто мозку не треба так, <laughs> знаєте, глибоко працювати, щоб опрацювати великий масив інформації, щоб врахувати все, що потрібно врахувати для того, щоб зробити певні висновки. І от в таких от турбулентних моментах люди схильні до дуже чорно-білого мислення. В турбулентних моментах, в моменти кризи, в моменти гострого стресу. Але взагалі в спокійних моментах люди схильні до більш зважених рішень, тому що в них є ресурс обдумати, не поспішати, врахувати, взяти час все дослідити. Такі от справи, мої любі. Так що я вважаю, що висловлювати свою думку абсолютно нормально, нічого елітарного немає в тому, щоб не писати ніколи коментарі і тільки знизу йти зі свого трону до когось, значить, нічого немає нормального в тому, щоб бути аполітичним абсолютно. Єдине, що, як казав, писав в своїй книзі наш Петро Яцик, меценат, наш українець з Канади, що наші люди іноді беруться за якусь роботу, ну, наприклад, там дах треба було <laughs> йому поремонтувати. І якщо інші національності приходили на роботу і вони справді ремонтували дах, то Українці були схильні до того, щоб, ремонтуючи дах, не стільки звертати увагу на дах, скільки відбудовувати Україну в національному масштабі, тобто обговорювати якісь політичні теми і так далі. І от він казав, що це дуже погіршувало якість роботи з цим самим дахом. І в якийсь момент він прийшов і сказав: хлопці, ви тут не будуєте нову Україну, ви в Канаді, ви будуєте мені дах. Робіть, будь ласка, свою роботу чітко і робіть те, що потрібно. От, тому тут є такі якби дві межі. З одного боку, ми маємо цікавитися, на мою думку, там, історією, політикою, всіми такими соціально і суспільно важливими речами. З іншого боку, коли ми робимо свою роботу, ми маємо робити свою роботу. <laughs> А не казати, що якби я була би президентом, прем'єр-міністром, то от я би зробила би щось ідеально, вони всі, значить, дураки і не розуміють, як це робити. Ні, зроби свою роботу класно і намагайся розібратися в політиці, в суспільних моментах настільки, щоби ти правильно робив або робила вибір на, наприклад, виборах, от, під час виборчих перегонів. От, щоб ти правильно ставилася до політичних процесів, а не обговорювала політичні <laughs> процеси під час того, коли від тебе вимагають процеси абсолютно інші, які пов'язані з твоєю кваліфікацією. От такі от мої роздуми. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте!